Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року корпорацією Microsoft було створено і випущено велику кількість версій операційної системи Windows. Найвідоміші, такі як X P, сім, десять та одинадцять, думаю, знають всі. Проте крім них існували й менш популярні, такі, про які вже давно забули або на них ніхто не звертав уваги. Також ці версії могли бути доволі специфічними, вузькоспеціалізованими або, одним словом, дивні. Коротше, якщо ви клікнули на цей відос, ви вже зрозуміли, про що буде мова. Приємного перегляду! Першим нашим забутим екземпляром буде не зовсім система від Microsoft. Це радше модифікована версія Windows N T три крапка п'ять один, створена компанією Citrix Systems, яку назвали Citrix WinFrame. Використовувалась вона в корпоративних цілях і давала змогу кільком віддаленим клієнтам або попростіше комп'ютерам підключатись до одного централізованого сервера і отримувати до нього доступ. Зазвичай для того, щоб юзати його програмне забезпечення. Було випущено кілька версій і оновлень для цього продукту, але через те, що подібну фішку реалізували через рік Windows N T чотири крапка нуль, проект частково згорнули і перетворили в доповнення для тієї ж N T чотири крапка нуль. В наш час керувати комп'ютером за допомогою сенсорного екрану уже давно не новизна, проте подібне практикували ще в далеких дев'яностих. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році навіть була створена спеціалізована версія Windows for Pen Computing, яка спочатку базувалась на Windows три крапка один, а потім на дев'яносто п'ятій. Звичайно, керувати приходилось за допомогою стилуса, але все ж таки подібне було в новинку. У дві тисячі другому році вийшло, можна сказати, продовження цієї версії Windows X P Tablet P C Edition, яке, як зрозуміло із назви, було базоване на Windows X P. Пізніше таких версій і видань більше не з'являлось, адже починаючи з Windows Vista, елементи управління за допомогою сенсорного екрану були вже вбудовані в систему. Мабуть, однією з найдивніших і забутих версій є Modular Windows. Випущена в тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, вона назначалась для всіляких Т В-приставок, програвачів і подібного обладнання. Вона мала дивний логотип і дивний інтерфейс, хоча як для вузькоспеціалізованої системи це нормально. Але, на жаль, вийшла лише на один пристрій – Tandy Video Information System, C D ROM програвач і за сумісництвом ігрова приставка, яка не була успішною в плані популярності, через що робота над цим проектом була припинена. Проте модульні вікна стали деякою базою для подальших embedded систем, які зараз використовуються на кожному кроці. Для Windows X P було випущено велику кількість різних видань і підверсій, серед них теж є кілька канувших в лету. На стику тисячоліть постало питання шістдесяти чотирьохрозрядних процесорів і систем, адже тридцятидвохбітні мали обмеження в підтримці оперативної пам'яті до чотирьох гігабайт.
до якої тодішні комп'ютери уже були близькі. Перші спроби створити шістдесятичотирьохбітну систему були ще під час розробки Windows дві тисячі. Проте першою такою випущеною в реліз була Windows X P шістдесят чотири bit Edition. Вона була створена для робочих станцій, які працювали виключно на процесорах Intel Itanium. Пізніше через малу популярність цієї платформи проект був закритий, але в дві тисячі п'ятому була випущена інша шістдесятичотирьохбітна система Windows X P Professional X шістдесят чотири Edition, яка вже орієнтувалася на споживчий ринок і підтримувала більшість процесорів. Проте ці версії не були популярними, адже на початку середині двотисячних у більшості користувачів не було навіть більше двох-трьох гігабайт оперативки, а шістдесятичотирьохбітного софту в той час майже не існувало, через що потреби в цих системах не було. Не дивлячись на велику популярність Windows X P, в нульових залишилось багато користувачів з доволі слабкими П К. Тому для тих, хто не мав змоги оновити своє залізо, але хотілося користуватися новою версією вікон, в дві тисячі шостому році Microsoft випустила Windows Fundamentals for Legacy P C, порізану версію X P. Вона мала знижені апаратні вимоги в порівнянні зі старшою версією і краще працювала на старому залізі. Загалом ця версія більше назначалась для компаній і різних установ, де залишилась велика кількість старих, але робочих П К по типу терміналів і офісних клієнтів. Після випуску Windows сім склалась схожа ситуація, як і з X P. У багатьох залишились старі П К, проте була потреба використовувати сьому, тому було випущене своєрідне продовження F L P Windows Thin P C. Сенс залишився тим самим, максимально полегшена вінда, в якій багато чого вирізано в порівнянні з основною версією. Проте тепер вона базувалась на Windows сім. В дві тисячі дванадцятому році вийшла сумнозвісна Windows вісім, інтерфейс якої був заточений під керування жестами. Вона створювалась під архітектуру ікс вісімдесят шість, яка в основному використовується в П К та ноутбуках, але більшість тодішніх планшетних комп'ютерів, під які вона, здавалося, підходила ідеально, мали іншу архітектуру процесорів A R M. Тому була створена спеціальна версія Windows R T. Спочатку вона поширювалась для девайсу від самих Microsoft Surface R T, проте пізніше вона почала з'являтись і в планшетах сторонніх виробників. Через архітектуру A R M система була залежна від Microsoft Store, що було її великим мінусом, тому що все програмне забезпечення можна було отримати лише звідти. Крім того, цей магазин додатків в той час був не таким розвинутим, чому послідував подальший провал девайсів з даною системою і завершення роботи над нею. Ось я і розповів про найдивніші і забуті версії Windows. Хоч вони такими й були, проте свій внесок в історію вікон внесли. Пишіть в коментарях, про які з них ви знали або не знали, а також не забувайте ставити лайки і підписуватись, якщо вам сподобалось відео. До зустрічі!